Вітаю! Тема уроку – фізичні тіла, матеріали і речовини. Усі предмети, що оточують нас, називаються фізичними тілами або просто тілами. Тіла можуть бути природніми, наприклад, сонце, камінь, зерно, сніжинка, або створеними людиною – книга, м'яч, ваза, автомобіль. Для кращого усвідомлення цього поняття зважте на подане визначення. Давайте його занотуємо, можете поставити відео на паузу. Фізичне тіло завжди має форму, обмежену певною властивою йому поверхнею і масу. Те, з чого утворене тіло, називають речовиною. Наприклад, цвяхи вироблено із заліза, м'яч із гуми, вазу зі скла, свічки з воску або парафіну. Залізо, гума, скло, парафін – це речовини. Зверніть увагу на те, що всі тіла, які були названі, мають певну впізнавану форму. Тверді тіла, які людина виготовляє для своїх потреб, мають назву предметів. На кухні такими предметами є тарілки, ложки, каструлі, пательні та багато іншого. Вітальню облаштовують столом, стільцями, телевізором, килимом, тобто предметів дуже багато, вони різноманітні. Їх використовують для створення комфортних побутових умов. Льодяна бурулька, крапля роси на листі, сніжинка, сніговик, льодяна скульптура – це приклади фізичних тіл. Вони цікаві тим, що утворені з однієї речовини – води. Але погодьтеся, у кожного тіла свої властиві лише йому форма і розмір. Давайте розглянемо приклад наливання води з ділільної лійки у хімічний стакан. Буде неправильно називати воду в цьому випадку фізичним тілом. А все тому, що вона не має форми, яку б зберігала. В даному випадку вода – речовина, одна порція якої міститься в лійці, а інша у стакані. У кожній посудині ця речовина набула форми посудини. Не проводячи вимірювань, бачимо, що маса і об'єм цієї речовини в лійці і стакані різні. Давайте занотуємо. Поняття речовини не пов'язують з конкретною формою і розмірами. Речовинами називають усе те, з чого утворені фізичні тіла. На прикладі з льодяною бурулькою, сніжинкою, сніговиком бачимо, як з однієї речовини утворилося кілька тіл. Таким чином, з однієї і тієї ж речовини можуть утворитися чи бути виготовлені різні фізичні тіла.
Але трапляється й навпаки, предмети одного призначення виготовляють із різних речовин. Так, скріпки бувають сталевими і пластмасовими, пакети поліетиленовими та паперовими, а ложки сталевими, срібними та дерев'яними. Слід пам'ятати, що тіла живої природи, рослини, гриби, тварини та інше, незалежно від того, одноклітинні вони чи багатоклітинні, ніколи не утворюються з однієї речовини. Іноді, описуючи те, з чого зроблене тіло, використовують термін «матеріал». Матеріал – це речовина або суміш речовин, яка використовується людиною для виготовлення предметів. Давайте це визначення занотуємо, можете поставити відео на паузу. Наприклад, фундамент будинків, тобто фізичне тіло, заливають бетоном, матеріалом, а бетон виготовляють із цементу, піску та води, речовин. Часто назви матеріалів і речовин збігаються. Для виготовлення цвяхів використовують залізо. У такому випадку залізо позначає і матеріал, і речовину. Алюмінієвий дріт, алюмінієву виделку, алюмінієву кружку, алюмінієву фольгу виготовлено з одного і того ж матеріалу – алюмінію та однієї ж тієї речовини – алюмінію. Бачите, тут у нас збігається матеріал і речовина. Кожне тіло має певну масу, об'єм, густину та властивості, тобто ознаки, за якими воно відрізняється від інших тіл або подібне до них. На малюнку зображені тіла, виготовлені із заліза. Вони відрізняються за формою та розмірами, але мають цілу низку однакових властивостей, зумовлених тим, що всі вони виготовлені з однієї тієї ж речовини. Отже, фізичні тіла, утворені тією самою речовиною, мають подібні властивості. Давайте розглянемо інший приклад. Тіла, зображені на малюнку, мають однакові форму і об'єм, але виготовлені з різних речовин. Вони мають різний колір. Скляна куля прозора, а залізна має металічний блиск і притягується магнітом. Речовини, з яких виготовлені ці кульки, мають різну густину, тому якщо їх помістити у воду, то кулька з деревини буде плавати на поверхні, а інші потонуть.
Гумова і пластмасова пружні. Якщо їх кинути на підлогу, вони будуть підстрибувати. А скляна кулька при цьому може й розбитися. Отже, фізичні тіла, утворені різними речовинами, можуть мати однакову форму, але вони обов'язково відрізняються за своїми властивостями. До зустрічі!